Друзі, привіт! Мене звати Андрій, і я знову радий вітати вас на каналі Android Super Show. Сьогодні я покажу вам один з найглобальніших коміксів Marvel «Династія М» за участі месників та людей Ікс про паралельну реальність. Перед переглядом обов'язково поставте вподобайку, заваріть чайок, підготуйте печиво, а ми починаємо. Приємного перегляду! За традицією, спочатку для тих, хто не в курсі. House of M, або по-нашому Династія М – це культовий кросовер з 8 розділів від лауреата премії Айзнера, письменника Брайана Майкла Бендіса та французького художника Олівіє Койпела. Його сюжет продовжує події історії «Розпад месників» від того ж Бендіса та серії «Дивовижних людей Ікс» Джоса Ведона. Якщо ви не знайомі з ними, не хвилюйтесь, «Династія М» цілком самостійний твір. Я обожнюю, коли комікс можна починати читати з нуля. І це, мої друзі, одна зі значних причин, чому я все життя хотів придбати, так би мовити, цей мальопис в нашій країні. Так, цей комікс видали ще у 2005-му, до мого народження, а коміксами я цікавився завжди. Тому зараз я дуже вдячний видавництву «Мальопус», які торік видали цей перекладений рідною мовою епічний та глобальний кросовер на 224 яскраві сторінки у твердій обкладинці, без орфографічних помилок та дефектів друку та зі сторінками, що добре розкриваються. Це все показує, що культура коміксів у нашій країні активно розвивається, друзі. Круть! До речі, є ще ексклюзивна обкладинка тиражем в 1000 штук, яка... 1000 штук? 100 штук! Яка набагато крутіше. Тут, типу, зліва люди Ікс, а справа месники. Клас. Кому цікаво, можете зараз загуглити, може ще пару штук залишилося. Упс, настав час 5 рандомних коментарів. Якщо ви хочете потрапити в мій наступний огляд, то прямо зараз пишіть як можна більше коментів під цим. Важливе уточнення, беруть участь тільки коментарі по 4 і більше слів. Наприклад, чи варто мені робити огляди на комікси від DC? І чи випустити мені розширену версію даного огляду, яка читається аж за 15 хвилин? Діліться своїми думками, а ми рушаємо оглядати сюжет далі. Все починається з загибелі дітей Ванди, в існування яких її змусив повірити демон Мефестон. Втративши розум, Ванда спробувала змінити тканину реальності, щоб відтворити своїх дітей, і в результаті цього Соколине Око, Людина-Мураха та навіть її коханий кіборг Віжен гинуть.
Через це Магнето, ворог людей Ікс та батько Ванди, забирає її з собою до Дженоші, а месників оголошують небезпечними для суспільства. І тут якраз таки, мої друзі, події коміксу «Династія М» і починаються. Месники та люди Ікс зустрічаються та думають, вбити або залишити Ванду живою. І тут бамс! Загадковий сліпучий спалах, і наші герої, нічого не пам'ятаючи, прокидаються в альтернативній реальності, у світі династії М, а у ньому все догори дригом. Тут мутантів більше, ніж людей, у всіх інші спогади, а деякі герої взагалі правлять світом на чолі з Магнето та його дітьми. А ще у цьому всесвіті Пітер Паркер одружений на Гвен Стейсі, Капітан Америка не був заморожений під час Другої світової війни та є старим, а ще, хоча б перелічення всіх змін у мене займе цілий день. Просто тут грають роль, по суті, всі топові герої Марвел, і через це історія виглядає яскравою і динамічною, мої друзі. Далі з історії ми дізнаємося, що спалах вплинув на всіх, крім Росомахи. Отже, саме йому належить повернути всіх героїв назад і врятувати світ. І я би продовжував задовбувати вас переказом сюжету, але чогось боюся, що на відео не видно справжню якість палітурки. Вона шикарна. Тут навіть можна не читати репліки героїв. Колір характеризує, що відбувається всередині, відрізняючись від сучасних коміксів своєю похмурістю, при цьому залишаючись яскравим. Коротше, респект Олів'є Койпелу. Його техніка малюнку і змусить вас прочитати це видання від першої сторінки до додаткових матеріалів менше ніж за годину. О, у додаткових матеріалах у нас, до речі, креативні ескізи та шикарні альтернативні варіанти обкладинок. Та й взагалі, в момент виходу цього коміксу у 2005 році він став таким революційним, що його ідеєю надихнулися сценаристи Флешпойнта від DC у 2011-му. Пам'ятаєте, друзі, як там Флеш прокинувся у світі, де його мати жива, Бетмен є батьком справжнього Бетмена, а між Акваменом та Дивожінкою триває епічна битва? От-от. Я пам'ятаю, навіть у якійсь відеогрі бачив подібний сюжет. Хто може, нагадайте мені в коментарях. Хоча це сюжет будь-якої історії про людей Ікс, так що неважливо. Ух, друзі, у підсумку можу сказати, помітно, що цей івент важлива віха Всесвіту Марвел, яка стала переродженням компанії після невдалих для видавництва 90-х та має один з кращих сюжетів за усю історію Marvel Comics. Брайан Майкл Бендіс просто переніс героїв в іншу реальність, і це всім сподобалося, як і мені. Геніально! 10 з 10.
Раджу вам самостійно поставити оцінку цьому коміксу після придбання цього шедевру для своєї домашньої бібліотеки. Але якщо ви вже прочитали цей мальопис, то пишіть у коментарях, чи зійшлася моя думка з вашою. А якщо ви ще не читали «Династію М», то рекомендую її чекнути, замовивши за посиланням в описі. Всім приємного читання, друзі, а у мене, власне, на цьому все. Хто після покупки за посиланням порахує, скільки твістів налічує цей комікс, отримує від мене вподобайку. Домовилися? Добре. Тоді я нагадую, що саме твій перегляд, саме твоя підписка та саме твоя уподобайка для мене дуже важливі, і особливо дзвоник. Натиснувши на нього, ти не пропустиш найближчим часом на моєму каналі огляди на комікси «Абсолютно залізна людина. Броньовані війни» та «Параблог. Таємниця Карпатського Єтті. Частина друга». Це, до речі, український комікс. Усім гречно дякую за перегляд і до нових зустрічей. А ще, хто це зліва від місячного лицаря на ексклюзивній обкладинці? Я просто реально не зрозумів, хто це.